Всім привіт! З вами Оленка і наші кльові вихідні на рибалці. Сьогодні 16 листопада. Холодно. Вчора вже навіть був перший сніг. А що це значить? Що прийшов час ловити карасів. В пошуках наших карасиків ми вирушили за 200 кілометрів від дому і знаходимося на чудовому заливі Дніпра. Нумо розкладатися, бо вже 4-та година вечора, темніє рано, а нам потрібно дуже-дуже-дуже швидко все встигнути розібрати і ще опитати рибалок, які рибалять поруч, а їх тут ой як багато сьогодні. Тож, погнали! Доброго вечора! Я дивлюся, ви рибу спіймали?
Доброго.
О, не карась.
Ні.
А ви, напевно, за карасем приїхали, правда?
Да.
А були вже карасі?
Ні, ще.
А ви тут вперше?
В цьому році, да.
А так взагалі
А взагалі пару раз на рік приїжджаємо.
приїжджаєте? На карася, напевно, власне, да?
Да. Да.
А на що ловите?
Вбивця карася.
Угу. А далеко дистанції які? Бо я тут один раз колись була, метрів чи обороту, 60 метрів.
60. Да. Майстри. Да.
Ну, ми будемо поруч, тож, якщо що, будемо ділитися досвідом, хто на що ловить, щоб уже ж відрибачитися і з рибкою поїхати всім додому.
Добре. Добре. Добре.
Що, йдемо розкладатися? Так, ловити я сьогодні планую на ось таку спеціальну карасеву прикормочку траперовську. Вона такого от зеленуватого кольору і пахне миндаль. Так, дуже пахне. От, робимо перше зволожування, включаємо наш електричний міксер і замішуємося. Також я сьогодні планую додати пшоно і булгур. Я вже з дому з собою зварила все це діло, бо зараз достатньо холодно і не дуже хочеться десь на водоймі цим всім ділом заморачуватися. Тож у мене ось є булгурчик, і так само я зварила ще пшоно. Це все гарненько промила, щоб воно не мутило, не пилило. Чому? Тому що мені треба, щоб прикормочка була така інертна, щоб вона лежала на дні, не пилила, не мутила і не збирала оцю всю дрібну рибу. Я ж хочу карасів наловити. А ще я сьогодні хочу додавати свій, ну, не такий вже й секретний інгредієнт, але ж все-таки інгредієнт. Тож я запаслася двома часникодавками, ось такими, і часником. Тож, сподіваюся, що карасі сьогодні 100% будуть нашими. Прикормка має тут якісь, я так розумію, горішки, бо щось таке дуже тверде. Я думаю, що це все-таки оцей мигдаль подріблений і такий зелений-зелений, такий болотний такий колір, такий красивий-красивий. Так, перше зволоження я вже зробила. Погнали розкладати, поки ще видно.
Так, робимо друге зволоження, щоб вона в нас така була важкенька. Яка вона красива, а пахне. І подивіться, яка вона зелененька, гляньте. Дивіться, яка красива прикормка. Стемніло дуже-дуже швидко. Не встигла я поставити стільчика, не встигла я навіть нічого толком зробити. 16:30 на вулиці вже темнота. Зима! Близько. Ну, я вже розклалася, промірялася на всякий випадок. Я хоч і знаю, що тут, в принципі, які мають бути дистанції, я походила, попитала. Кажуть, кидай, куди докинеш. Ну, орієнтовно це у мене десь виходить метрів 50-60, така комфортна дистанція. По-перше, я розкліпсувалася. Першу вудку я закинула близько десь 50 метрів. Глибина тут невелика, до речі, падає десь 1,5 метра, отак, до 2 максимум. Дно все замулене, мул, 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 де подекуди трава намотується на кормушки. Ловлю на 5 опаришів. Це я зараз поставила фідергам чорний, 0,8, довжина десь 15 см. Гачечок у мене 8 і повідець 15 см. Ось, якщо не видно його тут, напевно, ну ось такі у мене тут повідочниця така на карасиків. І тут у мене от спеціально на карася гачечки нав'язані вже з дому. 8, 10 номер, товщина жилки 0,16. Першу вудку я закинула на чистий корм, а другу вудку я хочу закинути, додала трішки булгура, і у мене опариш в переміжку з часничком. Ось так от я беру, надавила часничка пару зубочків і такими, я їх називаю вампірчиками, опаришами я хочу ловити. Буду постійно експериментувати. Дві вудки, вони такі експериментальні, треба шукати постійно карася. Ближче, далі, різні прикормки, добавки, насадки. Тобто постійно-постійно буду щось експериментувати, щоб побачити, що все-таки нашому карасику сьогодні буде до вподоби. Зараз ось 5 часникових опаришів. Часничком пахне на весь берег. Поки що по берегу тихо, карася немає. Сусіди сидять дуже щільно до мене, але карася ще ніхто не спіймав.
Тож, сподіваюся, що він прийде вночі, бо казали, що тут сьогодні на ніч стояли хлопці і дуже гарно на цьому місці відловилися. Так, забиваю так плотненько і з нашої годівнички я прибираю все лишнє, щоб воно нічого в мене там не пилило і не збирало дрібну рибку. Все, ось так ми забились. Іди сюди. Ось такий у нас фідергам, повідець, ну такий от коротесенький годівничка. І закидаємось. Чекати будемо хвилин 20. І потім будемо перезакидуватись. Так само подалі. Єсть. І все, зразу і впало. Десь 1,5 метра. Раз і є. Ждем карасиків. Так, у мене перша покльовка. Так. О, есть, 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 есть. Ой, уводить, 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 вліво уводить. Так, так, так. Ой. О, о, який він огромний. Вот это лапоть! Вот это лапоть! Дивіться, який карасямба! Клас! Я дочекалася цього карасика. От это махіна! Ай! А він он клюнув, а всередині ще малесенька рибка за нього зачепилась. Тихо, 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 тихо. Дивіться, яка маленька клас. Так, іди рости. Ну що, розкладаємо садок. Перший пішов. Клас. Вже 11 година вечора, я його 5 годин чекала. І в мене спрацювала секретна приманочка. Покажу. По секрету тільки. Садок, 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 садок. Ну, ми їх будемо носити, якщо що.
Дивіться, яка красунька. А? Гарний. Ух, який. Дивіться. Піду його однесу в водичку. Клас. Мені привезли секретну таку мастирочку, і тільки я її поставила і зразу отримала покльовку. Вона ось така, бачите, тут горошки, маночка. Отака народна принада на карася, яка спрацювала в першу ж хвилину. Швиденько закидаюся. У мене емоції, я його 5 годин чекала. Так. Ну що, кидаємо. Я так далеченько кидала. Цього разу також я туди закидаюсь і чекаємо на другого. Бистро виматуюсь, бо тут вітром таку дугу видуває. То треба закинутися, втопити зразу фідер у воду і підматувати цю дугу. Ну, зараз пару хвилин посежу, якщо ні, біжу до готової вечерю. Треба ж поїсти, ми ж таки не встигли нічого приготувати. <laughs> Я сиділа, ждала карася, а тут оце вчепилося оцей мальок, <laughs> наживка. Капець. Щось карасі не хочуть до нас іти. Ми вже так смачненько повечеряли. Ну, ще трошки половимо, якщо ні, то будемо йти лягати спати, а вранці тоді продовжимо нашу рибалку на карасиків. Потихо берег весь мовчить, ніде нема нікого, вже всі люди спать пішли, один дідушка остався сидить. А так всі порозходились, нема ніде нікого. Ну і не клює ні в кого взагалі. Тишина. Чутно тільки, як пташки літають. Так що, ще, може, з півгодинки і баїньки, якщо так тихо буде.
Доброго ранку. До 2-ї години ночі я ще караулила удочки, поймала одного карася і на цьому все. Потім вирішила піти поспати. Прокинулася о 6:30 від того, що в когось задзвонів дзвіночок на березі. Вийшла, тут був один карась. Все, я ж сіла з чувством, що щас ось вона рибалка. А ні, ребятушки. Одна біла риба у мене клює весь ранок. Йорші, густіра, плотва. Все клює, тільки не карасі. Тому, напевно, будемо перевіряти теорію, що карасі тут клювали вчора і будуть клювати завтра, а вчора вони 100% клювали, бо на цьому місці стояли хлопці, які поймали по 10 кілограм кожен за день. Ну, а у мене один поки що. Або ж буду преподавати курси, як поїхати за 200 кілометрів і не поймати нічого. <laughs> Якось так. Ну, ще ловим, ще не все потеряно. У мене клюють тільки плотвички, густерки і все. Я згадала, що в мене в сумці лежать шарики отакі пінопластові чесночні. І я зараз хочу почепити, бо сусід, власне, я підслухала, на шарика поймав тільки що гарного карасика. Тож я зараз цепляю три опариша і зверху чіпляю свою білу бусинку. Вона буде спливати, і я думаю, що, можливо, це допоможе покльовки нашого карася, тому що там везде мул, мул, і може треба, щоб ця насадка чуть вспливала над цим мулом, щоб карась її побачив. В годівничку я забиваю мостирку, закриваючи з двох сторін пробочкою прикормкою, булгур мішаю з прикормкою, пшоно. Ну, тобто я пробую всілякі насадки, щоб хоч якось щось спіймати, але поки що безрезультатно. Лідером на березі сьогодні є колоритний вусатий дід, у якого стоїть 6 фідерів, і він ловить на вбивцю карася, здається. Він у нас лідер на березі. І в нього тільки клюне карась, так до нього всі збігаються. На що клюнуло, як клюнуло, бо в діда на кожну вудку своя принада. Він наробив 6 різних принад з дому, і в нього кожна вудочка з різною принадою. І саме цікаве, що коли до нього приходять і питають, на що клюнуло, він каже, я не пам'ятаю, що я сюди поставив. <laughs> В общем, дід шпіон, секрети не видає. Навіть дитина карасів ловить. А я ні. О, клюнула, клюнула рибка. Похоже, ні. Я думала, що це знову біла. О, як повело. Ну, у мене прокляття. Прокляття білої риби. Ну, що це таке?
Що це за наказання? Ну скажіть мені, будь ласка, мені потрібен карась, а я весь ранок ловлю оце таку ерунду. Я зла. Просто якийсь жах. От ти мені тут надо? Ужас. Це якесь прокляття, весь ранок. І притом вона так гарненько клює в темпі. Все як має бути. Тільки не те, що надо. Щас я... О! Та ти гля... Ой, хороший, який. Ай ти. Ого, як давить. Чи що це, я його забагрила? І це не карась, напевно, я щось забагрила. Да. Я думала, що тут щось огромне, а я, виходить, забагрила рибину підлящика. <laughs> Отаку. А я вже так обрадувалася. Я тут вже народні принади понаставляла, снасті. Думаю, всі ловлять на убійцю карася. Пішла я по берегу, виканючила собі такого ж самого убійцю карася. Мені дали на прокат. І думала, що це вже в мене карасик клюнув. Ні, а це забагрилась. Прокляття білої риби ніхто не отміняв ще. Перший раз в житті ловлю, а дивіться, як за хвоста. <laughs> А воно таке важке було, хай Бог милує. Як же ж це ти тут так попався? Ого. Перший раз ловлю рибину за хвоста. Це мав би бути карась, але це не карась. Тож він попливе до себе додому. Пока, рибина. Іди отсюда. Глянь, вона ще й уходить не хоче. Малий воно, Мирончик рве берег, карасів лупить так, що ми тут всі фідерісти сидимо і, як то кажуть, му-му-му робимо. Я психонула, перейшла на народні снасті. У мене вбивця карася. Ось так. <laughs> Тому що на класичний фідер взагалі нічого не клює. Пішла по берегу, напросила б мастирків людей. І думаю, ну блін, ну хоч щось хочеться ж ловити, а не просто сидіть. А Мирошик он всіх. Мирон, продаю удочки. <laughs> Отак от. У нас Мироша чемпіон. Продовжуємо ловити на народні снасті. Сьогодні в топі убійця карася у нас. Та ладно. Я ж кажу, я не вірю в своє щастя, цього не може бути. Не пройшло й 12 часов.
Хо-хо-хо-хо.
Вітаю.
Нарешті, нарешті.
Вбивця карася від профмонтаж працювала. <laughs>
<laughs> Не може бути, я дочекалась. Клас! А! То може ще не все потеряно, да? Ну, такий от карасик, дивіться. А? Ой. Тихо. Який красивий. А, я його ждала зночі. Оце перший за день карасик прийшов. А то мене сьогодні атакувала виключно біла риба. Нарешті, красунчик. Викидаємо його, ще порибалим трішки. Спрацювало у мене три опариші. На одну я повісила пінопласт і по одному опаришу, а на другу вудку я повісила просто одні опариші без пінопласта. І от у мене спрацювала вудка там, де у мене були одні опариші. Але вони різні. Тут є отака вудка, де дві пружинки і по одному гачку, а є ось такий монтажик, де одна пружинка і, по суті, один гачок. От ця штучка в мене спрацювала з однією пружинкою. Але тут існує така версія серед місцевих рибалок, що можуть працювати і одна пружинка з одним гачком, або дві пружинки з двома гачками. Я не знаю, як це працює, але люди в це вірять, і тому я випросила і таку, і таку. Я ж не знаю, який сьогодні день і що сьогодні буде працювати. Так, тож, закидуємось далі. І, можливо, нам пощастить, і ми ще спіймаємо декілька карасиків сьогодні. Працюють дальні дистанції. От вчора тут люди ловили прямо під берегом, а сьогодні практично всі ловлять подалі. Тож і ми кидаємо якнайдалі. От туди. Трішки призупиняю, бо я така мадам, що я можу закинути аж під той берег. І, до речі, під тим берегом йде брова, така серйозна. Я попробувала закинутися, ну, на максимальну довжину, але там бровка і нема сенсу туди кидати, бо ми через неї просто його не переведемо рибу. Ну що, ось і добігла кінця наша рибалка. Будемо потихеньку збиратись, бо темніє дуже рано. Ми прорибачили рівно сутки. Через годину вже буде опять о 4:30 і потрібно їхати швидко додому, бо вже буде темно. Що сьогодні було по рибалці? Рибка клювала, клювала активно, клювала багато, але ж я хотіла карасів. А мені вдалося спіймати лише два карасика. Мені і моєму оператору. Тож голодні ми вже як мінімум не залишимося. А всю білу рибку, по суті, ми відпускали зразу. Ми її навіть в садок не клали.
Погода була чудова, народу було багато, всі щасливі, потихеньку всі підловлювали. Ось таких двох карасевичів мені сьогодні вдалося спіймати. Відпускати їх я не буду, тому що, власне, це єдина рибка, яку я собі дозволяю посмажити. Тож, це мені, а це оператору. Всім ні хвоста, ні луски. Муа!